Намасте, послідовність вітання сонцю. Руки вгору вдих, вниз видих. Права нога вдих. Коліно опустили, видих. Руки вгору вдих. Через сторони видих. Знову вдих. Невеликий прогин. Видих через перед. Вдих. Планка, видих. Собака лицем вниз, вдих. Аштанга намаскар. Видих. Собака лицем вгору вдих. Собака лицем вниз. Видих. Права нога вдих. Ліва видих. Руки вгору вдих. Вниз. Видих. Знову вдих. Видих. Коліна призігнули, стрибок на затримці дихання. Вдих. Видих. Права нога вдих. Коліно до чола, видих. Права нога, ліва рука вдих. Опустили, видих. Вдих. Видих. Ліва нога вдих. Коліно до чола, видих. Ліва нога, права рука вдих. Опустили, видих. Вдих. Видих. Баласана. Вдих. Скрутка вправо, видих. Вдих. Скрутка вліво, видих. Вдих. На четвереньки видих. Стрибок вдих. Утанасана видих. Руки вгору вдих. Видих. Знову вдих. Видих. Послідовність сяйву місяця. Руки вгору вдих. Видих. Знову вдих. Видих. Вдих. Ашвароха. Видих. Вдих. Утхіта Триконасана. Видих. Пашватанасана вдих. Опустили ногу. Видих. Вдих. Рудрасана. Видих. Вдих. Видих. Пашватанасана вдих.
Утхіту Триконасана. Видих. Ашвароха вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.